Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з тридцятого грудня по п'яте січня двадцять п'ятого року. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і водолій. Близнюки будуть першими. Прогноз для вас. Дістаємо першу карту. Карта випала. Лицар жезлів випав. Ну, по цій карті, як варіант, може бути поїздка кудись, переїзд цей проміжок часу, може початок підготовки до переїзду. Як варіант, ця карта може давати історію, що, не знаю, хтось вам зненацька запропонує кудись поїхати або зустрітися, наприклад. По цій карті ви можете активно прикладати якісь дії і зусилля для вирішення якихось, може, робочих питань або щось в контексті ваших досягнень пов'язане. Дуже часто це по цій карті може хтось активно до нас проявлятися. Може, в когось бур-, бурхливий роман почнеться, може переросте, там у вас вже є якісь конкретні стосунки, і з цією людиною ви більш активно будете взаємодіяти впродовж наступного тижня. А питання транспорту можуть бути актуальними, купля-продаж, може ремонт або там покупка щось для машини, може там в транспорті щось трапиться у вас, в міському я маю на увазі. А по цій карті, як варіант, може бути історія, що ну, зненацька щось, от приймете рішення, не знаю, поїхати на відпочинок, переїхати, зустрітися, поїхати до когось в гості, може зненацька до вас хтось прийде в гості в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо, близнята. Десятка жезлів випадає. Десятка жезлів може давати історію, що буде якесь фізичне навантаження. Ну, це може бути історія, що там, а, як варіант, а, перепили трошечки на Новий рік і буде на наступний день дуже важко вам. Як варіант, карта може давати якесь фізичне навантаження, наприклад, в спортзал підете, або якісь важкі сумки будете нести з магазину. Або ця карта дуже часто дає історію, коли ми, знаєте, звалюємо на себе хрест відповідальності і несемо на собі, а людина там поруч іде в розвалку і іначе так все влаштовує. Тобто в комунікації з кимось може вирішення питання якогось даватися вам дуже важко. Як варіант, по цій карті може дуже багато бути роботи, або дуже багато якихось справ впродовж наступного тижня, коли вам треба не буде часу на відпочинок, треба буде бути отаким максимально активними. Як варіант, по цій карті, може, треба буде навчитися або просто делегувати частину своїх зобов'язаностей на якусь іншу людину. В такому форматі також ця карта може програтися. Така трошки важкувата, звісно, карта. Давайте, може, хтось вас не буде розуміти, і вас, вам це буде якось тяготіть вас. Давайте ще одну карту для вас.
П'ятірка пентаклів. Ну, дивіться, по п'ятірці пентаклів, на жаль, на жаль, ви можете прихворіти. Або це може бути, знову ж таки, що у взаємовідносинах з якоюсь людиною вам чогось може не вистачати. Не вистачає розуміння, не вистачає любові, не вистачає часу, якого ви разом проводите. По цій карті може бути відчуття якоїсь фінансової нехватки, або це може бути візит до лікаря, наприклад, консультація у лікаря. По цій карті може бути історія, що ви, наприклад, будете спілкуватися з якоюсь людиною з відчуття якогось жалю, як варіант. Ця карта також може давати, може хтось з вами буде спілкуватися з відчуття жалю якогось. Мені здається, тут що це щось все ж таки, от якась ситуація може вам датися, коли або просто от в якійсь сфері життя у вас буде відчуття, що вас щось не задовільняє. Розумієте, да? А, тут как би карта, от як рекомендація дістав, карта смерть випадає. Тут або карта каже про те, що треба змінити м, спосіб мислення, або взагалі піти в завершення ці, там, де чогось не вистачає, або переформатувати контекст дій, які ви робите. Розумієте, да? Щоб вийти на більш якісніший, комфортніший рівень вашого життя. Ну, це як порада, карта смерть випала до карти п'ятірка пентаклей, тому це не якась подія, якщо що, щоб не думали там. Далі у нас ідуть Терези. Подивимося, що там у Терезів буде відбуватися на наступному тижні. Королева кубків, клас! Це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака, з якою потенційно ви будете спілкуватися на наступному тижні. Це може бути історія мама, це може бути. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими м'якішими енергіями. Це може бути нова людина. Ну, тобто ця людина якось в чомусь або вам посприяє, або буде мати якусь актуальність в вашому житті на наступному тижні. А ця карта може давати історію. Ну, як варіант, це може бути історія, що ви можете розмивати особисті кордони по відношенню до інших людей, ставити, може, чиїсь прохання в пріоритет собі, що може бути не на користь вам, думати про когось більше, ніж про себе. А як варіант, це може бути якась історія пов'язана, наприклад, консультація таролог, астролог, нумеролог, езотерик. Це може бути консультація, початок співпраці з психологом, психотерапевтом. По цій карті може бути якась емоційна нестабільність, або це може бути історія, коли ви можете творчістю якоюсь займатися, там для себе хобі, увлічення, або це може бути, як вам правильно сказати, а, шопінг може бути, наприклад, якийсь, ну, покупки чогось для себе, що вас може задовільнити, розумієте, да? Давайте ще одну карту для вас, товариство Терези. Карта місяць випадає. Ну, карта місяць може давати історію, що ця людина може, наприклад, проявлятися до вас, але при цьому щось якось не договорювати вам, обманювати. Може, якась таємниця з приводу цієї людини вийде. А як варіант, дуже часто ця карта дає лицемірство. І тут якось може людина трошечки може бути нещирою по відношенню до вас. Може, ви будете у взаємодії з цією людиною, знаєте, так награно посміхатися, коли вам взагалі не буде хотіти спілкуватися з цією людиною. Це може бути як варіант вагітність у вас або у цієї людини, і ви про це дізнаєтеся.
Це може бути історія, що ви можете викривлено сприймати якісь ситуації в вашому житті, дивитися через призму рожевих окулярів не такими, якими вони є. По цій карті ну, от якісь можуть бути впродовж тижня підводні камені, якісь, може, такі, знаєте, ситуації відбуватись, коли ви не розумієте, чому вони відбуваються. Ну, знову ж таки, тут більше така іде історія, що ви не, не, не обізнані в цій, в цьому моменті, і вам треба якось дізнатися якісь, може, деталі. Тому що будуть перепони, і вам буде складно, розумієте, да? А, ну, мені чомусь здається, тут або, може, якийсь таємний роман у вас сформується з цією людиною, або таємниця вийде, або, ну, от щось якось в такому форматі. Давайте ще одну карту. Зрада може бути по, по карті місяць, на жаль. П'ятірка кубків випадає. Ну, п'ятірка кубків може давати історію, що вам треба буде якось різко зірватися з місця і почати робити щось інше. Ну, це не, не якась погана історія, це може бути момент елементарно, типу, там, не знаю, їдете в гості і вам позвонив, там, не знаю, батько, мама, сказали, терміново допоможи мені, тому що я не, не, не встигаю, а мені це треба срочно зробити. Це може бути історія, що ви можете по цій карті прихворіти, до речі, і тут може бути історія, що ви будете просто лікуватися. По цій карті вас щось може засмутити, це таємниця. Як варіант, п'ятірка кубків може давати історію, коли ви дуже сильно можете бути зацик... можете зациклюватись на якихось ситуаціях в минулому і дуже грузитися тим, що було в минулому. І тут якби карта каже про те, що не треба дивитись назад, минуле – це минуле, дивіться в майбутнє. Приймайте досвід, аналізуйте і просто дивіться більш... Опять же, по цій карті ви можете дуже бути... Ви можете дуже сильно бути налаштовані негативно, песимістично по відношенню до якихось, може, починань. Ну, мені чомусь здається, тут може якась таємниця вийти назовні, або якась інформація, ну, може, не таємниця, просто інформація, яка вас може трошечки, ну, як, як то кажуть, засмутити. Да. Або це може бути, не знаю, попитки відновлення якоїсь, відновлення якихось стосунків з минулого, як варіант. Далі у нас ідуть водолії. Подивимося, що там у водоліїв буде відбуватися на наступному тижні. Карта повішений випадає. Ну тут може бути така історія, що ви можете просто на Новий рік перепити, і у вас буде бадун по цій карті. Тому будьте обережними. Як варіант, по цій карті може бути якась кризова, трансформаційна, не трансформація, а кризова ситуація, коли ви підете в переоцінку цінностей, зміните відношення до якоїсь людини, зміните позицію свою. Може, як варіант, подивитись на ситуацію під іншим кутом і зрозумієте якісь там свої помилки або нюанси, чому там у вас щось не получалося. По цій карті може бути якась лінь, прокрастинація, відчуття якоїсь бездіяльності, небажання якось діяти в певних ситуаціях. Дуже часто ця карта може давати історію, що коли ви можете дивитися на інших людей і думати, що у вас не получиться, не получиться так само, як у них, або краще. Або думати, або йти навпаки на вплив від інших людей і Не робити так, як ви вважаєте за потрібними. По цій карті, як варіант, ви можете дуже сильно жертвувати собою в чомусь, а, не думати про себе, а більше про когось. Або як варіант, ця карта може давати історію, що ви будете в стані жертви, тобто все погано навколо мене, чому, наче, ну, я наче стараюсь, але при цьому все якось погано. Ну, тут, скоріш за все, щось ви робите не так в будь-якому випадку, і вам треба подумати, проаналізувати, що це може бути. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Восьмерка кубків випадає. Ну, це може бути поїздка кудись, це може бути переїзд, це може бути відрядження, це може бути звільнення з роботи, перехід на іншу посаду, пошук чогось нового. Зазвичай ця карта показує історію, коли щось вже не має актуальності і цінності, і ми йдемо на пошуки чогось нового. Як варіант, це може бути розставання з якоюсь людиною, це може бути зміна від, ну, опять же, зміна відношення до якоїсь ситуації в вашому житті. По цій карті може бути історія, ну, не знаю, там, наприклад, ваш партнер кудись поїде, і ви там якийсь певний проміжок часу не будете бачитись, наприклад. Або тимчасова може бути пауза в стосунку. Ну, обично ця карта більш розставання дає, але як варіант теж може програтися. У мене це дуже рідко програється по цій карті. Ну, тут от, по цій карті ви точно прийдете до розуміння, що щось вже не має актуальності, і треба, це може бути все. Немає актуальності в тому, як я харчуюся, переоцінка цінностей, хочу, наприклад, стати вегетаріанцем, або проскетаріанцем, або там відмовитись від алкоголю, або ще якась така історія. Давайте ще одну карту для вас. Але це може вам важко по карті е, повішений датися, тому що ви дуже так, знаєте, звикли і якось вам буде некомфортно виходити з цього положення. До речі, по карті повішений ви можете відвідувати якісь м, танці, аеробіку, фітнес, пілатес, йогу, стрип-клуби, я не знаю, типу, якийсь вести нічний спосіб життя, до речі. А четверка мечей. Ну, карта може давати якусь паузу в справах. Це може бути, що ви поставите щось на паузу, людина за вас поставить на паузу. Це може бути обдумування, планування чогось наперед. Це може бути відпустка, тимчасовий відпочинок може бути, прокрастинація, як варіант, знову ж таки, може бути. По цій карті може бути госпіталізація, або ви можете прихворіти, будете зляжете, будете там два-три дні лежати, наприклад. Ця карта може давати історію такого закритого інтровертичного способу якогось життя в такому форматі. Знову ж таки, це може бути, що ви будете, наприклад, когось в госпіталі відвідувати, якусь людину в такому форматі. Або ем, вас хтось буде відвідувати, якщо ви вже в госпіталі лежите. Ну, мені здається, тут більше якесь обдумування, планування наперед, тому що тут якби от отказ від чого-то старого йде, і, соответственно, тут щось, от плани якісь на, на, на дальше буде. Ну, до речі, кінець року, тому я рекомендував би прописати вам цілі на наступний рік. Розумієте, да, в такому форматі.
Тому якось так для вас. Це може бути ще по спілкуванню з людьми, які там не бачать, наприклад, в такому форматі. Далі у нас ідуть... А все, у нас вже все. <laughs> Я вже думав, кого далі нам говорити. Ну що, щасливого нового року. Бажаю всього самого найкращого. Нехай всі ваші мрії в наступному році здійсняться. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв. Цьоміки-боміки, ускакал закат.